Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Сьогодні поговоримо про другу заповідь Божу, яка закликає нас не взивати намарно імени Господа Бога. Що це означає і чому це важливо? Давайте з'ясуємо. Знаєте, варто задуматися, коли ми кажемо «О Боже» у моменті гніву чи розчарування. Чи справді ми усвідомлюємо, що говоримо? Використання Божого імені у випадкових ситуаціях може стати звичкою, яка буде знецінювати ім'я Боже. Святе Письмо говорить нам: «Не прикликатимеш імени Господа Бога твого марно, бо не пустить Господь безкарно того, хто прикликає Його ім'я марно». До гріхів проти другої заповіді Божої також належать прокльони, клятви та фальшива присяга. Інколи людина через велику злість спокушає самого Бога до відплати за завдану кривду. А ще таке буває, що людина через бажання підтвердити правдивість своїх слів клянеться Божим іменем. У таких випадках слід звернутися до Святого Письма. А перш за все, брати мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні якою іншою клятвою. Хай ваше так буде так, а ваше ні – ні, щоб вам під суд не впасти. Варто ще згадати про криву присягу. Це коли людина складає під присягою обітницю, якої наміру не має виконати, або ламає обітницю, дану під присягою. Це є тяжкий гріх, адже Бог завжди виконує свої обітниці. Тому пам'ятаємо, що в секуляризованому суспільстві, де словом часто маніпулюють і його знецінюють, є вкрай важливо зберігати сакральність Божого імени та його обітниць. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть вподобайку, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш канал. Слава Ісусу Христу!